В цьому випуску підготовки сталевих ми з вами розглянемо турнікет – кровоспинний засіб для кінцівок. Він складається з декількох основних частин. Пластикова фурнітура, вороток, ріжки, які фіксують вороток, стрічка тайм, зовнішня стропа та внутрішня стропа, якою ми затягуємо. Коли ми дістали турнікет з упаковки, він не завжди в нас знаходиться в бойовому положенні. Тому навчимося з вами правильно його складати. Розтягуємо його повністю, розкладаємо. Далі протягуємо в кільце, заклеїмо трошки більше, ніж на долонь. Беремо за кінчик турнікету і складаємо навпіл. Стрічка тайм повинна бути відліплена. Турнікет знаходиться в бойовому положенні, готовий до застосування. Де ми його можемо розміщувати? Два турнікета ми розміщаємо в швидкому доступі на бронежилеті, щоб в критичній ситуації ми могли швидко до нього дістатися. І декілька ми можемо покласти в підсумок. Нам потрібно приблизно від 2 до 4 турнікетів. Два основних правила накладання турнікету – максимально високо та максимально туго. Як ми його застосовуємо? Ми просовуємо руку в перше кільце, ближнє до вас. Таким чином, щоб кінчик турнікету дивився на вас. Далі робимо такий рух. У нас він відкривається. Далі просовуємо на кінцівку. Беремо за кінчик турнікету, максимально різким рухом затягуємо та заліпляємо. Обертаємо вороток до тих пір, поки в нас не зупиниться кровотеча, кінчик турнікета проводимо в ріжки, обертаємо навколо воротка та просовуємо знову в ріжки. Беремо стрічку тайм та заліпляємо. Після того, як ми наклали турнікет, за допомогою маркера або будь-якого гострого предмету наносимо час постановки турнікету. При накладанні турнікета на ногу ми робимо подібні маніпуляції, але турнікет розкладаємо повністю. Розкриваємо його, розліпляємо повністю. Проводимо за пошкоджену кінцівку, просовуємо. Одним різким рухом затягуємо турнікет, заліпляємо стрічку, обертаємо вороток.
До зупинки кровотечі. Заліпляємо стрічку тайм та наносимо час накладання турнікету. Краще, щоб пластикова фурнітура турнікета знаходилась з внутрішньої сторони стегна. Наступним я покажу, як накладати турнікет на постраждалого. Полуморочка, щоб зафіксувати. Нормально, щоб похоже було. При накладанні турнікету в карманах не повинно бути нічого зайвого. Турнікет потрібно накладувати максимально туго, так, щоб навіть палець не міг пролізти під нього. Фіксуємо, записуємо час накладання турнікету. На ногу та на руку турнікет накладається якомога вище. Зараз ми продемонструємо, як накласти турнікет під ворожим вогнем. Для цього ми підповзаємо до постраждалого, повертаємо його набік, максимально занижуючи свій силует. Достаємо його турнікет та надаємо йому допомогу. Під вогневим контролем не записуємо час, а намагаємось приблизно заповнити, коли ми йому наклали турнікет. Далі проводимо евакуацію постраждалого. Накладання турнікета на ногу під вогневим контролем. Ми максимально занижуємо силует та не підіймаємо голову. Закріпляємо стрічку тайм та проводимо евакуацію постраждалого. Існують три основні ознаки ефективного накладання турнікету. Це зупинка кровотечі, Відсутність пульсу та холодна бліда кінцівка. При евакуації потрібно кожні 10 хвилин перевіряти ефективність накладання турнікета. За потреби можемо його дотягнути. Після 2 годин будь-які маніпуляції з турнікетом заборонені. Турнікет застосовується тільки один раз. Користуйтесь якісними та сертифікованими турнікетами перевірених виробників. Вчіть такмед та удачі на полі бою!